Доброго вечора, любі друзі! Сьогодні читатимемо казку, яку написала Оксана Іваненко. Називається вона «Бурулька». Послухаймо. Вранці сніг заблищав так, ніби зима жменями понасипала блискіток, і вони всі сяяли і промінилися. А в садку на тому розі будинку, де починалася ринва, з'явилася бурулька. Вона переливалася на сонці всіма кольорами райдуги. Вона була дуже гарна. Ви, напевне, з дорогоцінного каміння? Спитав її з пошаною маленький Снігурчик. А може, вона солодка, як цукерка? Подумав один хлопчик. Адже усім малим дітям бурульки здаються солодкими, і їх хочеться посмоктати. Він схопив паличку і почав кидати нею в бурульку. Хлопчик уже уявляв собі, як це він покаже всім дітям, що в нього є така гарна-гарна бурулька. Ой, як злякалися всі в садку, коли побачили, що робить хлопчик. І дерева, і пташки, а найдужче стара ринва. По-перше, Юна боялася, що хлопчик може помилково влучити в неї. По-друге, ця ринва стара не хотіла позбавлятися своєї прикраси, якою вона дуже пишалася. Раптом трах! Хлопчик таки влучив у бурульку, і вона враз зламалася і впала. «Моя бурулька, моя бурулька!» – радів хлопчик, підхопивши її руками. Він навіть рукавиці скинув, бо йому зробилося гаряче, коли він кидав палицю, і руки у нього були зовсім теплі. Хлопчик тільки підніс бурульку до рота і хотів її посмоктати, як побачив, що на нього дивляться світлі блакитні очиці, і почув, що бурулька до нього заговорила. «Ні-ні-ні, хлопчику, не бери мене в рот, не треба, я розкажу тобі багато цікавого». Хлопчик дуже здивувався, але, звичайно, йому захотілося послухати її. «Ти, мабуть, чарівна бурулька?» – спитав він. «Так, так, – сумно сказала бурулька, – я зачарована, я заморожена, я заворожена, і я дуже дякую, що ти врятував мене. І я прошу, не губи мене, я дуже люблю стрибати, як ти, скрізь бігати і ніколи не сидіти на місці». «Ти любиш стрибати?» – ще дужче здивувався хлопчик. «Але ж ти висіла на старій ринві». «Так, так, – підтвердила бурулька, – і, напевне, я пробула б там до весни, поки припекло б сонечко, і я розтанула.
Адже я не з дорогоцінного каміння і не з солодкого цукру. Я просто весела краплинка води. І зараз розкажу тобі про себе, але боюся, коли б зима не схопилася, що мене там нема, і не помітила, що я з тобою. Вона тоді враз заморозить нас обох. Так, слухай, я була вже веселою краплиною води. Я пливла в Дніпрі з мільйонами моїх сестричок до Чорного моря. Це були найкращі хвилини мого життя. Усі звали мене невгамовною, але то вітер не давав мені ані хвилинки спокою. Чого він хотів від мене, я не знаю. Коли ми влилися в Чорне море, він здіймав страшні хвилі, вищі за цей будинок, перевертав човни і кидав пароплави, як трісочки. Та я, маленька краплинка, тікала завжди від нього. Якось з пересердя в тихий літній день, коли я цього зовсім не сподівалася, він виплеснув мене на берег, на гаряче каміння. Я обернулася парою і полинула в небо. Високо над землею я літала в білій хмарі, і коли раптово знову налітав вітер, я швидко падала на землю дощем і напувала її. Я не боялася потрапити під землю, адже й там я рухалася, жила і знову виринала на світ веселим джерелом. Якось біля нашого джерельця зупинилися троє бійців. Вони були стомлені, сірі від дорожнього пилу, але дуже веселі. З їхніх розмов я зрозуміла, що вони після війни повертаються вже додому. «Умийтеся рідною водичкою», – сказав один з них і зачерпнув повні жмені джерельної води. І я потрапила на його засмаглі, натруджені долоні і вмила йому лице. Я була дуже щаслива з того. Коли він струсив краплі з рук на траву, я встигла побачити, лице його було вже зовсім не сіре, а молоде і красиве, і очі сяяли. Як це приємно, коли тебе через тебе сяють і радіють. Ні, я таки часто була щасливою. Але я все поспішала далі. Я любила все нове і зовсім не злякалася, коли разом із своїми сестрами з одного джерела потрапила в довгі і темні труби. Там уже бігло багато води.
Нічого страшного, нічого страшного, казали старші. Ви ще не робили такої мандрівки? Це звичайний водовід, і скоро ми виллємося на білий світ. Поки ми жили, бігли в водоводі, ми всі дуже здружилися між собою і все балакали, гомоніли, розповідали про себе. Що ж нам було ще робити? Різні були серед нас. Одні розповідали, як їх наливали в паровози, підігрівали, і як вони, обернувшись на пару, рухали цілі поїзди. Краплинки були дуже горді з цього, і, я думаю, мали на це право. Інші розповідали, що вже не раз їх узимку наливали в труби, щоб опалювати будинки. Вони казали, коли б не ми, люди позамерзали б. Мені було дуже цікаво, куди ж тепер я потраплю. Спочатку мене тішило, що я бігла з моїми сестрами, і вітер вже не підганяв мене і не дражнив, як завжди. Але швидко нам усім набридло в темних вузьких трубах водоводу, і ми дуже зраділи, коли раптом почали бігти швидше, швидше і почули якісь звуки зовні. Кран відкривають! Закричали мої старші подруги. Кран відкривають! Зараз на волю! Досить цієї темряви! По правді, я більше хотіла б з'єднатися з моєю рідною матір'ю, річкою, плисти синім Дніпром, але я була б дуже рада вже хоч будь-якій зміні. Я хотіла, щоб потім і мені було що розповідати, як я рухала поїзди чи якісь великі цікаві машини. Але моя доля цього разу була куди й простішою. Мене налили в чайник. Так, звичайний великий чайник, і поставили цей чайник на електричну плитку. Що з нами буде, що з нами буде, так гаряче, так гаряче, плакали ми з сестричками. Чуєш, чайник уже булькає, сказала якась жінка, зараз питимемо чай. А як же, подумала я, треба тікати. Та швиденько-швиденько підібралася до кінчика чайникового носа. Куди ти, мала? Засичав чайник. І чого це люди не знімають мене? Я весь википлю, уся вода збіжить. До побачення, дядечку, я ще хочу політати на волі, гукнула я, легкою парою знялася вгору і вилетіла з іншими подругами крізь квартирку.
А, ось де ти, почула я раптом. Ой, лишенько, це знову був вітер, і який сердитий, холодний. Він тепер служив у білої зими. А зима, я вже чула, завжди хотіла заморозити усю воду на світі, всі струмки, річки, озера, ставки. Навіть на Дніпро вона одягла міцну кригу, і я не думала, що це йому подобалось. Чи багато їй було роботи зі мною? Вона тільки слово мовила, підхопив мене вітер, і вже білою сніжинкою я упала на стару ринву. Ти завжди горнулася до квітів, любила гратися сонячним промінням, глузував вітер, а тепер будеш завжди прикрашати ринву, і я віятиму коло тебе, скільки захочу. Навіть сонячний промінь нічого не міг зробити, бо вітер не підпускав його близько до мене. Я лише плакала, дивлячись на нього, і сльозинки мої замерзали на мені. Я зробилася холодною, крижаною бурулькою і примерзла до цієї старої ринви. Отак і заворожила мене люта зима. Ні, я ніколи не думала, що може бути так холодно на світі. Усі казали, що я дуже гарна, і ялинки навіть сердилися на стару ринву, що я прикрашаю її, а не їх. Але навіщо була мені моя краса, коли я лишалася холодною, нерухомою крижинкою? Як я заздрила сніжинкам, що літали в повітрі, і я не могла, не могла чекати до весни, це ще так довго. Бурулька замовкла, і раптом хлопчик відчув, що вона тане у нього в руках. Трошечки тепла в житті, і я знову оживаю, долинув до нього тихий шепіт. Я знову біжу далі, далі. Дякую тобі за тепло твоїх маленьких пустотливих рученят. Згадуй мене, коли плаватимеш у річці, коли бачитимеш росу, золотий дощик і білу хмарку. І вже не було нічого в руках у хлопчика, та він зовсім не шкодував.